Всім величезний привіт! Запрошую у Сільпо, самих найкращих. Дивіться, як гарно зробили витрину. У них зараз зі знижкою йде хлібчик власного виробництва, власної випічки. Дивіться, як гарно, запашний хлібчик. Який красивий, який духмяний, свіженький. Сьогодні подивимося акції, які тривають в магазині Сільпо, так що вмощуйтесь позручніше, я думаю, вам буде цікаво. Ну, давайте, як завжди, почнемо з овочів та фруктів. По 112 гривень бачу полуниця. Така по 13,40, ну, по 134. А в чому різниця? Ця зі знижкою, так? Персики по 70 гривень. До речі, треба полуницю купити. Я піду на ринок сьогодні, подивлюся. Візьму також полуницю. Нектарин по 79 гривень. Так, банани по 67 бачу, абрикоси по 99, а кавуни по 48 гривень. Так, яблука 23, 27, Фуджі 30. Ха-ха-ха. Так, тут 2 кілограма 44 гривні. Яблуко <laughs> муцу 53 гривні. Грейпфрути по 55. О, зі знижкою лайми зараз по 149. А коли я хотів взяти, то були без знижки. Ну, добре. Лимони по 70, апельсин єгипетський 55 гривень. А груші. Ой. По 70 гривень груша. Вона смачна з такою знижкою. Залипузина. Так, огірочки гладенькі по 48 гривень. Ну, я заокруглюю ті копійочки до більшого, щоб зручніше, да? Огірок 48, пупирчастий. Кабачки по 65 падають в ціні. Ого. Перець червоний 189 і на касі ще проб'ється знижка 25%. А жовтий перець 159 дешевше. Томати по 99. Томати гілка 130 гривень, 89 гривень томати. Відбірні. Так, добре. Не падає. А, ні, трошки щось зі знижкою спаржа. Бачу, є зі знижкою спаржа. Хочу колись її взяти, приготувати. Ніколи не їв спаржу. Хочу взяти, приготувати. Так, манго штучка 50 гривень. Манго еліт 80 гривень штучка. Капусточка 12,50. Звичайна по 9, редиска 27, цибуля по 33 гривні. Часник 149, цибуля з Марсу по 80 гривень.
Буряк молодий 65 гривень, морква 22 гривні, картопля молода 60 гривень, картопля рання 44 гривні. Так, цибуля ріпчаста рання 27, морква рання 80, картопля молода Азербайджан 60 гривень. Так, морква 22 гривні, мита 23. Добре, ходіть, подивимось цінотижики. Так, що тут у нас? Кава Старого Львова 250 грамів. Так, ціна аж з іншого боку. 75 гривень ця кава, була 200. Так, живчик бачу, літровий по 16, пиво по 19. Дуже хороша ціна на контик по 10 гривень. Мілка по 30 гривень. Хороша ціна зараз на макарони. Це з твердих сортів пшениці. Ось такі спагеті 500 грамів. І ось такі завітульки також 500 грамів. Зараз по 50 гривень. В акції туалетний папір Диво, преміум, тришаровий, зверніть увагу, тришаровий, 4 штуки в упаковці з ароматом лаванда 50 гривень. Далі у нас сир по 31 гривні. Зараз найдешевший, бачу, зі знижкою Комо сметанковий. Це що в акції, да? Хто перший на каналі, я показую продукти тільки жовті з акційними цінниками. А то потім починають писати, чому не показали то, чому не показали то. Так, дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. І завжди звертайте увагу на ось такі наклейки, які наклеєні на товарах, продуктах в магазині Сільпо. Це термін придатності підходить до кінця. Термін придатності не вийшов, а підходить до кінця. Тому що можна зекономити, і от на касі ще буде пробиватись знижка. Ну, а ті, хто постійно дивиться, то знають, да, що я показую самі найкращі знижки на той чи інший продукт у магазині Сільпо. Дивно, я обійшов холодильник, нічого не побачив з добрими знижками. Не знаю, може я неуважний, але переважно переглядав. Я от бачу шостка, скільки тут грамів? А, 135 грамів. Ще буде 45% знижка. Він так зі знижкою, ще буде знижка.
Так, ну ось знайшов, знижка 35%. Сир безлактозний. Скільки тут вага? А, він йде на вагу по 27,90 за 100 грамів. Я тут підійшов на цю поличку, чисто випадково побачив сілан. По 35 гривень, 770 грамів. Я, мабуть, його заберу. І навіть і два, мабуть, заберу, хай буде. За 35 гривень я таке вже ніде ніколи не куплю. <laughs> Так, зараз іду візьму візочок, тому що в руках не буду носити. А що тут ще є? Тут є ще крем від Лірен. Камбуча, дивіться. Денний та нічний. По 55 гривень, теж хороша ціна. Тут щось ще було, крем якийсь, так, також Лірен був. Дивіться, тонік для обличчя 37 гривень. Крем Біокон 33 гривні. Секрет равлика. А це гель для вмивання Біокон 22 гривні. Міцелярний. От, ну це нормально. Оце, якщо б такі ціни завжди були. Тонік для обличчя 22 гривні. Крем для депіляції 17 гривень. Так, а скільки ці серветки, хустинки? А, тут раз, два, три, чотири, п'ять. 10 штук. По 5 гривень одна виходить. Дуже хороша також ціна. Боже, тут можна набрати цілу купу всього, чесно кажучи. Дуру, 4 штуки твердого мила за 19 гривень. Боже, йдемо геть звідси, ходіть на продукти. Ой, дівчата, краще б я сюди не заходив. Дивіться, тут дуру по 11 гривень, оливкове, тверде. Патчі для шкіри навколо очей 87 гривень. Ой, я візьму, дивіться, 38,60 півлітровий гель для душу. Я візьму. Кульковий фа чоловічий 20 гривень. Жіночий фа 40 гривень. Крем дитячий по 7 та по 5 гривень. Так, хочу показати памперси по 170 гривень. Такої ціни на таку упаковку ніколи не було. Я понабирав, я потім вам покажу <laughs> свої, що я тут понабирав. От бачите, що називається акційний блогер. От так. Дивіться, дівчата, 100 гривень персіл. Гель для прання 850 грамів. Скільки взяти? У мене там є. Все, ходіть. Я понабирав, потім покажу дому свою розпаковку, що я купив. Так, Комо, дружба, плавлений сир по 15 гривень і також ще є вершковий.
Також дуже хороша ціна на сосиски міні індичкою, з індичкою. Так, ціна 35 гривень за 300 грамів. Без оболонки, готові до вживання. Мені здається, це 300, 300, ну, це також хороша ціна. Від торгової марки Ятрань сардельки домашні варені першого сорту по 10 гривень за 100 грамів. В акції сир Пирятин, брусок 40 гривень 160 грамів. В акції вершки від Просто Наше 15% жирності 200 грамів. Для котиків Фелікс по 15 гривень. Так, я візьму молоко по 29 гривень. Господинки, візьміть чумак, кетчуп лагідний. 250 грамів, 18 гривень. Далі ми з вами прошвернемось по ковбасам. Самобранка салямі святкова вищого сорту 15,90 за 100 грамів. Так, тут у нас самобранка іде старокиївська суха першого сорту 25,90 за 100 грамів. Так, тільки що хлопчина дві пачки взяв ось цих сосисок. Сосиски варені молочні, вищий сорт, самобранка. Ціна по 13,90. Дуже хороша ціна, також зверніть увагу. В магазині Сільпо відсвічує трішки, бачите? Ось так, мабуть, буде краще вам видно. По 13,90 40% знижка на сосиски самобранка молочні. Здається, я їх показував в упаковці, вони йшли. Так, в акції торт. Не бачу. Нема ніяких акційних, на жаль. На жаль, нема нічого. А оці кекс Коломба. Півкілограмовий зараз можна купити за 149 гривень. Зверніть увагу, зараз в Сільпо триває акція, будь-яка піца 89,99, ну 90 гривень. Вага піци пів кілограма, 500, да, усі по 500 грамів ідуть. Зараз хороша знижка на свинину окіст 134 гривні. Так, свиняча корейка по 15,70 в акції. Так, давайте подивимось на куряче філе стегна по 16,90. Куряча гомілка по 6 гривень. Куряче стегно по 9 гривень. Бачу в акції фарш по 12,90 з яловичини, охолоджений. Так, дорадо патраний 40,90, ну 41 гривня. Сібас патраний чищений 31 гривня. Тунець стейк 85 гривень, щось нічого немає. Розібрали, мабуть, все.
Якщо ще одну таку грубшу якусь знайде.
Ну і давайте подивимось цінотижики зараз з вами. Так, сухий сніданок 45 гривень, 250 грамів. Бачу в акції корона, шоколад, пористий і молочний по 33, 34-35 гривень. Печиво від Біскоті по 33 гривні. Лоренцо, фундюшки якісь, Домініко. Шоколад Вері Пері, будь-який смак, тут багато різних, 27 гривень. Дуже хороші ціни на оці приправи від приправка торгової марки по 20 гривень. Для пухнастиків корм 35 гривень. І ось такий паштет по 24 гривні. Пряники 190 грамів з яблучною начинкою 19 гривень. Так, писали в коментарях, що Богуславна дуже смачний зефір, глазурований, по 57 гривень. Ось цей трішки дорожче. Ананаси кільцями. Хуторок, горошок та кукурудза. По 40 гривень кукурудза і 36 гривень горошок. Хороша ціна, хороша знижка на руна з грибами соус 48 гривень. І ще є ось така до борщу 48 гривень заправка. Спіральки від Ріва, вага, мабуть, 400 грамів, да, 400 грамів, 39, 37 гривень. Тут я бачу від Чумак спагеті, капеліні. Ой, які тоненькі капеліні. 36 гривень 400 грамів. І ось такий з твердих сортів, пів кілограма 43 гривні. Крупа гречана від торгової марки Премія. Ну і що, я би взяв, але в мене є. Добре. І рис кілограмовий, шліфований, довгозернистий, пропарений, 50 гривень. Якась нова олія, соняшникова рафінована, 850 грамів. Наш виробник 50 гривень. Зі знижкою 50% ікра тріски, пробійна солена, без барвників. Камчадал 90 гривень, 180 грамів. Так, яєчка. Яйця С1 34,30. Оці також С1 39 гривень.
Вищої категорії 42 гривні. Ну, на молочному, ви пам'ятаєте, да? Самі найкращі знижки буду показувати вам на той чи інший продукт молочний. О, 35% знижки на грецький ванільний йогурт 230 грамів. 30% знижка на молокія йогурти по 25 гривень. Так, ось ці десерти від Дольче. Десерт цирковий також зі знижкою хорошою, вони по 26 гривень. І великі також знижка 35%, великий стакан 300 грамів, 38 гривень. І також з різними смаками. Так, сметана найдешевша. Так, 300 грамів. Ну, ось дивіться. Сметана Президент є за 34 гривні, 15% жирності, 300 грамів. І є сметана яготинська, 300 грамів, 20% жирності, 36 гривень. Мабуть, оцю вигідніше, да? На 2 гривні дорожче, але жирність 20%. В акції тісто Геркулес, кілограм 66 гривень. Нарешті якусь знижку я знайшов на масло від Ферма 82,5 жирності, 180 грамів по 70 гривень. Так, ще зі знижкою ось таке масло, 72,5% жирності, 180 грамів, 63 гривні. Ой, дівчата, я знайшов гриби тут, дивіться, опеньки, 530 грамів, 36 гривень, я їх брав, я вже їх з'їв, дуже смачні, я ще візьму. Ще якусь знайшов поличку зі зниженими цінами, оцей Ліптон, тут 25 пакетів за 21 гривню. Якщо б у мене тунця не було, у мене є тунець, я би взяв шматочки у морській воді. Кілька в олії. Я краще, я не знаю, у мене ціла корзина всього. Економимо, да, називається. Кава, Іріш Крем. Також бачу з хорошими знижками. Зараз подивимося ще каву і подивимось. Ух ти, дивіться, 99 гривень. До 12 штук на руки. Дуже хороша ціна на Jacobs Gold.
Якобс Монарх цього тижня дуже багато знижок на каву. Минулого тижня взагалі майже нічого не було. 200 грамів 129 гривень. Тільки що паняночка забрала упаковку кави, оцієї я не бачу, що на неї знижка. Це якась новинка Форт, міцна кава, новинка по східному, 450 грамів. Так, тут бачу Якобс Еспресо, 450 грамів, 189 гривень. Так, ну все, я буду тоді закінчувати відео. Бажати вам економних покупок. Всього вам найкращого і зустрінемось вже у наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було дуже-дуже добре. Міцного вам здоров'я. Всім пока.